На Прикарпатті ще одна велика прийомна родина отримала новий будинок. Подружжя Олега та Альбіни Бойків виховує восьмеро дітей – двох рідних та шістьох прийомних. Через війну вони були змушені залишити рідну Донеччину та тимчасово переїхати за кордон до Німеччини. Однак в липні 2023 року вирішили повернутися в Україну. Тепер їхня сім'я має власний дім в Івано-Франківську.
Я приїхала сюди, у нас тут родичі, ми приїхали сюди. Ми дуже хотіли повернутися додому, ну, в Україну. Мені так сподобалось це місто, і ми забрали всіх дітей, і ми залишились тут. Більше року знімали своє, ну, житло, але зараз, слава Богу, нам от громада надала оцей будинок чудовий, дуже-дуже вдячний.
Будинок сімейного типу вдалося придбати за кошти держави. Його вартість склала більше 7 мільйонів гривень. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук наголошує, закупівля будинків для великих прийомних родин триватиме й надалі.
Дитячий будинок сімейного типу для родини з Донеччини, яка зараз перебуває на Прикарпатті, в місті Івано-Франківську. І дуже важливо державні програми і державна підтримка саме тих родин, які беруть на виховання діточок. Чужих дітей не буває. Турбота, опіка про всіх дітей. Найкраще це є сімейні форми виховання, їх замінити нічого не може. Тому дуже важливо, що протягом 2024 року ми мали можливість скористатися державними коштами, державними програмами і закупити для таких великих родин, закупити будинки.
Сьогодні на Прикарпатті проживає 14 прийомних родин, у яких виховується більше сотні дітей. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».